Хто я такий, щоб не зняти вам оці чудові пасочки у цей чудовий святковий день? У нас тут немає оцих пасочок Рошен, там якісь Рафаело, ще щось. У нас тут домашні пасочки, ось таких от трьох різних видів. Ось дивіться, ось така гарненька, це в нас з творожного тіста. Це в нас ось така також дуже гарненька пасочка, називається бріош. Ну, з сухофруктами, з ізюмкою. І ось таких ось дві малечі, дивіться, які гарненькі. Це вже як звичайна паска зі звичайного тіста. Куштуємо творожну пасху. 10 з 10, що можу сказати? Тісто дуже м'якеньке, дуже смачненьке. Ідемо далі. Так, ось така манюнечка у нас, дивіться. Вона так можна. Звичайно, смачненька пасочка. З сухофруктиками, з родзиночками. Дуже смачно. Так, і третя в нас пасочка. Бріош називається. Дивіться, дуже багато начинки всередині. Посипана глазуркою. Це дуже схоже на панетон. Хто знає, куштував панетон, у мене також є на сторінці обзор. Один в один дуже схоже, дуже смачненько. Хто хоче рецепт, я вам його не скажу, це мамин рецепт. Все, всіх зі святом.